Вирішить цей законопроект, в якому стільки досі невідомих крапочок, історію з проблемою, проблему з ухилянтами. От скільки разів я іноді пощу відео, якісь фотографії просто в Інстаграмі, е, відео в Тіктоці, от більшість коментарів, Олеся, більшість «ти ухилянт», огида, е, нікчема, чому не в окопі, чому не на фронті. Ну, це таке. Проблема з ухилянтами, я не знаю, чи вирішить цей законопроект оце питання ухилянщини, взагалі звинувачення одне одного в ухилянщині. Бо чітко розуміти, хто ухилянт, хто не ухилянт. Ухилянт – це той, хто офіційно визнаний, ти мені це багато разів повторювала. Той, хто судом, ну ти мені казала, так і глядачам, що ухилянтами не можна називати просто людей, які намагалися незаконно перетнути кордон.
Добре, хай буде, хай буде, хай буде, я, я казала, хай буде.
Ну правильно? Ну, що так неправильно називати людей, які намагаються незаконно перетнути кордон. Не факт, що вони ухилянти. Може, вони просто хотіли виїхати. Не через те, що вони бояться, не через те, що вони бояться е, сидіти. Ухилянти – це ті, хто не приходять в Т Ц К, таким чином порушуючи закони. Їх доволі дуже велика кількість. От тільки на Івано-Франківщині, на Івано-Франківщині а зараз сорок тисяч людей розшукуються тих, хто не прийшов, не явився вчасно до Т Ц К, незважаючи на те, що отримали е, повістку. І заступник...
Ні-ні-ні, там не тільки ті, хто отримали повістку, розшукуються.
А хто ще?
Ті, які не стали на облік, ті, які не, не, не прийшли після повістки.
Так. Ну, тобто ніхто не прийшов в Т Ц К, хоча зобов'язані це зробити.
Ну, тобто розшукуються ті люди, про яких Т Ц К не знає, що вони і де вони.
А, тобто це як це? А люди зникли. Це привид, людина-привид.
Ну, не факт, що зникли, просто вони можуть не стояти на обліку в Т Ц К, не оновити дані.
Я маю на увазі.
Я тобі про те, що не тільки ті, які не прийшли по повістці.
Люди, які зни, ну, зни, їх немає, десь вони розчинилися. Вони мають прийти, але вони не прийшли. Хоча якщо їх поки по них даних немає, їх розшукують просто як людина, яка має прийти до Т Ц К. От той, хто не отримав повістку, не прийшов, це вже йде кримінальна відповідальність. І от як розповів начальник обласного Т Ц К Роман Боднар, ці люди внесені до системи «Оберіг», офіційно перебувають у розшуку поліції. Людина потрапляє до цієї бази, якщо проігнорувала повістку. От я маю на увазі тих людей, які проігнорували повістку і не стали на облік чи іншим способом ухилялися від призову. І поліція має право затримувати і примусово доставляти людей, які є в цій базі, до центрів комплектування. Причому, як показує дуже часто практика, в мене знайомого у Києві, якимось чином він опинився у цій базі, його поліція взяла на вулиці, доставили до Т Ц К, на нього там подивилися, сказали, та у нас до вас немає претензій, йдіть, гуляйте тут, працюйте спокійно.
Тому що е, я от хотіла після цієї інформації додати ремарку, наскільки, знову ж таки, мене цікавить, Т Ц К, скажімо так, отримала інформацію з інших баз про те, де зараз люди, наприклад, від Держприкордонслужби, тому що частина цих людей, які розшукує Івано-Франківська Т Ц К і С П, можуть бути за кордоном уже там останніх там років п'ять-сім, і їх просто немає в країні ось цей весь час.
Так.
Так само, як питання в тому, наскільки, знову ж таки, уніфікована інформація з іншими Т Ц К, тому що в мого колеги була історія, коли він у Львові мобілізувався З одного Т Ц К одного району через півроку йому приходить повістка з іншого Т Ц К, дзвонить йому мама, каже: "Сину, а де ти півроку служиш? Що ти мені розказуєш? Тобі тут повістка прийшла, де ти півроку ходиш?" Ну, тобто взагалі не, не, не уніфікована інформація. Це, до речі, дуже велика проблема.
Ну, це як... Так це як у мене було, це як у мене було, вибач, що е, я сходив до Т Ц К ще на початку війни, пройшов усі необхідні процедури, В Л К, отримав військовий квиток, всі абсолютно комісії, все як потрібно.
Щодо...
Через півтора місяці приходить повістка мамі, де я прописаний у поштову скриньку, мама мені телефонує: "Слава, прийшла повістка". Я кажу: "Мама, заспокойся, я вже стою на обліку, про мене знають, у мене є військовий квиток, все добре, все нормально". Бардак. А пам'ятаєш, що ти відео, коли чоловіку він цьому, скажи мені, в окопі, йому телефонують, каже, це воєнкомат, прийдіть, станьте на облік. Каже, ви що, здуріли, я в окопі сижу.
Ми зараз інше відео покажемо, тому що нам на кілька секунд треба на перерву піти.